На Рівненщині викрили працівницю військкомату, яка разом зі спільником пообіцяла допомогти жителю Здолбунова відтермінувати проходження військової служби у Збройних силах України. Організаторку схеми затримали під час отримання другої частини хабаря.
На Рівненщині Ес Бе У на гарячому викрила ділків, які налагодили схему ухилення від мобілізації. Серед фігурантів працівниця Рівненського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Працівницю військкомату викрили під час отримання нею десяти тисяч доларів С Ш А.
Відомо, що підозрювані вимагали від чоловіка призовного віку кошти за сприяння в оформленні непридатності. Свої послуги спільники оцінили у тринадцять тисяч доларів, які у подальшому планували розподілити між собою.
За даними слідства, у червні поточного року фігуранти отримали три тисячі доларів С Ш А від мешканця Здолбунова за оформлення тимчасового посвідчення військовозобов'язаного. Згодом працівниця військкомату разом зі своїм спільником, який має широке коло зв'язків серед членів військово-лікарських комісій та медичних установ міста, запропонували своєму клієнту оформити фіктивну групу інвалідності.
Правоохоронці зазначили, що наразі проводяться процесуальні заходи для притягнення до відповідальності усіх причетних до схеми. Зокрема, вирішується питання про повідомлення про підозру іншому спільнику.
Загалом задокументовано, що лише від одного свого клієнта фігуранти отримали тринадцять тисяч доларів С Ш А. На підставі зібраних доказів працівниці військкомату повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною третьою статті триста шістдесят дев'ять з приміткою два Кримінального кодексу України, а саме прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди.
Відповідно до інкримінованої статті, зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від трьох до восьми років з конфіскацією майна.